Як саме закінчиться ця війна?
Коли я входжу, розходиться простір, і я бачу і знаю, що війна закінчиться саме так.
До вас приходить осяяння, ви щось бачите, чуєте і знаєте, маєте відкриття.
Я вперше побачила, як весь світ заражається війною. Ну, таке явище не з приємних, скажімо.
Власне, проблема в неї через те, що носить синій сапфір, це дуже фатальний камінь для неї, це колишня обручка Діани.
В неї є певні проблеми із чоловіком.
І глядачі просили детальніше розібрати, як створювати самостійно ці піраміди світла
Це є вища енергетична структура.
Придністров'я. Наразі багато інформації шириться про їх залучення до війни.
Чесно вам скажу, воно Росії не цікаве.
Росії було б вигідно це робити взимку, коли реально українці можуть замерзнути.
Стабільного світу більше не буде. Скоро ти попадеш в Царство Небесне. Моя дочка старша каже: мама, яке Царство Небесне? В тебе двоє дітей, куди зібралась? <laughs>
Вам дякують усі мої глядачі після наших попередніх ефірів, коли ви оголосили про спільну молитву, вони всі до вас приєднуються, вони розповідають про шалені результати. Один з них – це впевненість у тому, що все буде добре, все вже є добре, мій світ турбується про мене, з нами всі наші опікуни з вищих світів. Ая допомагає, підтримує, тримає це поле, і люди відчувають себе в безпеці. До речі, варто було би поговорити ще в цьому ефірі про те, як закінчиться війна, тому що зараз дуже багато різних тем обговорюють політики, вони пропонують різні варіанти, серед яких не зовсім приємні, і нам це не хочеться чути. І часто глядачі вже кажуть, ми не знаємо, кому вірити. Один каже те, інший каже інше, хтось каже про сіру зону, хтось каже про заморозку війни, хтось каже, що ця війна на десять років розтягнеться. Що робити, підкажіть, дайте запитання до Аї, нехай нам розкаже, як саме закінчиться ця війна.
Дивіться, сонечки, я коли спиталась у Бога, я вже про цей варіант говорила, це навіть не варіант, а, скажімо так, остаточний, який повністю вже от там сто-двісті відсотковий. Чому? Тому що є, наприклад, коли я питаюсь, там є варіанти там розвитку, так, і я вам про них говорю. А є таке, коли я входжу, розходиться простір, і я бачу і знаю конкретно, що це вже отак буде. Тобто, і все те, що я казала отак покроково, так, і по рокам навіть, воно все так і відбувається. Тобто, ну, ти прям знаєш точно, що це отак от буде. І я колись питалася, як закінчується війна, я просто розійшовся простір, я просто бачила, знала, я бачила, як вони, окупанти, тікали просто з нашої землі. Я бачила, от просто, знаєте, є такий вираз, п'яти було тільки видно, як вони <laughs> біжали. Тобто це я бачила, я прям їх бачила реально, знала, що вони тікають. І тікають вони по причині того, що Америка щось таке зробить, що вони зразу почнуть тікати.
Мені не показали, що Америка зробить, але я точно знаю, що війна закінчиться саме так, коли Америка щось зробить. І це, повірте, не так довго ще в просторі воно має проявитися. Тому що от зараз, пам'ятаєте, я просто вам підказую, екзамен, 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 зараз екзамен, раз. Після екзамена що, під час екзамена що здається, що все, все пропало, ми програли, нічого нема, всі вже впали духом, всі вже отак от ледве дихають. Але знаєте, що сама-сама темна ніч перед світанком. От прям коли ти вже здався, все, і що вже буде, то буде, ну живий, слава Богу. І це класно, це самий прекрасний стан, тому що після цього стану наступає перемога. Просто живіть на відчуттях, то, що ми пройшли з вами. І ви пам'ятаєте, що з нами Бог, а Бог все може. Що для Бога зупинити війну? Якими методами побачимо, але я точно знаю, що буде щось таке, що мені Бог це показав, що Америка щось таке зробить, що вони будуть просто тікати. Просто тікати. Їх не треба буде навіть там якось вибивати, тобто якимось військовим шляхом. Вони будуть просто тікати, окупанти з нашої святої землі.
Поки ми з вами не бачилися, Ая, я знаю, що ви завжди працюєте на тонких планах, до вас приходять осяяння, ви щось бачите, чуєте і знаєте, маєте відкриття, тож настав час їх відкрити усім моїм глядачам.
Так, сонечки, завжди, завжди щось приходить. Головне, знаєте, не забувати вам про це розказати, тому що в мене дуже часто так раз, я там політала, все знаю, а розказати забуваю, тому що вже все. Тобто в мене таке, розумієте, незаземлене життя. Так от, мої сонечки, в мене питалися люди про Англію, так, про короля, тому що там дуже хвилювались вони за, за принцесу, десь вона була пропала. Ну, я зразу побачила, що вона хворіє, тобто, що в неї серйозна хвороба, але вона з того вийде. І що мені прийшло цікаво, що я побачила, що, виявляється, цей король, який зараз є, він не буде довго жити, він так само має певні проблеми зі здоров'ям. І що саме цікаве, я побачила, що е, цей його син Вільям, наскільки я пам'ятаю, він буде останнім королем, тому що повністю все поміняється. Я побачила, як будуть руйнуватися структури. От, от те, що саме от таке я бачила, як країни одна за одною будуть запалюватись і руйнуватися старі системи. Мене спочатку це викликало, знаєте, такий біль, я вам чесно скажу, тому що я вперше побачила, як весь світ Заражається війною. Ну, таке явище не з приємних, скажімо. Тому що в людях починає все, я це бачу все на то, одна країна, друга, оце все пішло. Тобто воно е, такий, починає відбуватися хаос, який відкриває людей. І ти розумієш, але це все в божественній волі, і ти розумієш, що могло би бути все по-інакшому. Але просто люди не були готові для того, щоб змінитися. І знову ж таки, его не пропрацьоване і все. От, так що зміни будуть на всіх рівнях правління, в тому числі і в Англії. Тобто це буде, можна сказати, це передостанній король, той, той що зараз. Але він буде правити недовго, в нього коротке життя.
Одна з гостей моїх ефірів, астрологиня Поліна, написала дуже цікавий пост, власне, про цю Кетрін, про те, що, власне, проблема в неї через те, що носить синій сапфір, це дуже фатальний камінь для неї, це колишня обручка Діани, цей синій сапфір, і цей камінь про самотність, про журбу, випробування, які йдуть разом з нею. Можете посканувати, чи так це?
Ну, їй треба самі змінитись, тому що коли мене там про неї питались, я бачила, що в неї є певні проблеми із чоловіком. Теж, тобто вона себе відчуває такою самотньою, це правда. І навіть коли він буде королем, вона буде біля нього, але це буде як формально. Вони втрачають зв'язок. Тобто в неї пішли якісь дуже серйозні енергетичні здоров'я, тобто все зразу пішло дуже серйозні трансформації. І десь він її не підтримав так, якби це вона очікувала і хотіла.
А взагалі, чи можна носити обручки людей, які вже померли? Що це за традиція така небезпечна?
Ну, це така кармічна традиція. Вона на тонкому плані виглядає як кармічне програмування. Тобто, і там передавалося з одного, так, бабусі передавали. Я, я вже навіть казала на вашій передачі про те, що я проти цього, тому що ти передаєш свої кармічні програми. Тобто ні в якому разі не можна взагалі брати щось таке спадкове. Ну, якщо це спадок, скажімо, такий, людина була енергетично насищена, світла там, і то теж людина може бути в різних настроях, а камні – це ж кристали, вони зчитують, вони в себе все втягують.
А чому така проблема, власне, цю королівську сім'ю переслідує зараз?
Мені йде кармічні розплати пішли. Воно ж завжди так, знаєте, по накопичувальній йде програмі. Тобто спочатку ти думаєш, що ти все можеш, так само, як наші сусіди, вони ж думають, що вони всесильні, що все можна, що то нічого не вертається. І наші люди і дивуються, чому нічого їм не вертається так дуже сильно, чому, ну, коли їм це все вернеться.
От, але це неможливо, щоб не вернулось. Просто воно, коли, я вже пояснювала, навіть, чим темніша вібраційно людина, чим більше вона в ілюзіях, тим треба більше часу, щоб вона там пройшла це все і там награлася внизу. От, а потім все одно її чекає час, коли потрібно збирати каміння. І так само, звичайно, і в Англії, в кожній країні ми стільки всього побачимо з вами, ви навіть собі не уявляєте. Ми взагалі перейдемо до, <laughs> до такого, що у нас взагалі друзів нема. Тому що поки вони так само, як ми, не почистяться, розумієте? Поки вони не обнуляться, поки вони лишаться без підтримки. Тому що це кармічний світ. Тут всі любили тільки за вигоду, за гроші, що хто кому дасть. Але я дуже рада, що в нас, українців, ця ілюзія вже, в принципі, можна сказати, розсіялась, так?
Я згадую наші давні-давні ефіри, коли ви говорили, власне, передбачали, що так воно буде відбуватися, не зачаровуйтеся сильно, бо потім відкриється істинне обличчя багатьох країн. Ми, знаєте, як дзеркало, в яке кожен, хто не подивиться, відразу оголяється, маски знімаються, всі, хто має справу з Україною, показує своє справжнє істинне я. До речі, чому поляки не збили? Вони ж підняли еф шістнадцять, цю ракету, яка залетіла до них, побула п'ятдесят з чимось секунд, чи скільки вже не пам'ятаю. Вони мали цілком право її збити, але вони її не збили. Почекали, поки вона розвернеться на Львів і нехай там українців вбиває. Нормально.
Ну, вони бояться. Дуже просто. Вони бояться, не хочуть. По моїх відчуттях, що таке допомога така вимушена була по відношенню до нас, тому що ми по сусідству, і вони ж не хотіли би, щоб до них це прийшло. Тому так, якби, щоб ми самі собі розбирались. Ну, відношення буде міняти ще гірше до нас.
Але була історія колись Туреччина збила російський літак, не сумнівалась, не вагалась і не боялась.
Ну, по моїх відчуттях, Туреччина все-таки сильніше, я відчуваю. І вони ж воїни там сильніші. Ви пам'ятаєте навіть кармічно по історії, тобто так, Туреччина, вона завжди там з воїнами, у них все було в порядку. І армія в них сильна. А от в Польщі я сумніваюсь в армії, наприклад.
Ще в нас був ефір про піраміду світла, і глядачі просили детальніше розібрати, як створювати самостійно ці піраміди світла, про які ви якось розповідали в нашому ефірі.
Так, що таке піраміда світла? По-перше, піраміда світла – це от наш, скажімо так, такий трикутник, ну, образно трикутник, хоча він може бути багатовимірний. Піраміда світла складається тоді, коли ми починаємо звертатись від серця до Творця, тобто це йде верхній тетраедр, утворюється. Як він утворюється? Він не утворюється напряму, тому що у людини є его, є розум. Тому тетраедр цей створюється сюди, в цю сторону, вліво.
Ми робимо вдих, от коли ми з Творцем розмовляємо, і вже верхня лінія створилась. Ми в Творці, коли тримаємо точку, і видихаємо і з Творцем разом, і ми так сюди нижній тетраедр, другу сторону і нижній тетраедр. Це нижній тетраедр, це тут життя. Тобто тут наш розум, тому що серце, розум тут, розум тут знаходиться его. Створюється лінія, створюється лінія, і тут є наше життя, коли ми світло Творця через життя трансформуємо. Тобто, якщо коротко, це просто вам схематично сказала, коли ми з Богом розмовляємо, автоматично створюється піраміда. І ця піраміда світла, вона автоматично прокачує. Тут страждає наше его, помирає <laughs> поступово. Тут через життя трансформації йдуть, відлітають наші всі низькі енергії. Тобто, і все більше і більше формується піраміда світла. Тобто, піраміда світла – це є вища енергетична структура Богу людини. Можливо, ще чули так само такий, таку назву, як тіло Вознесіння, але краще ви, напевно, чули Меркаба, так? Чули Меркаба.
Так, так.
Тобто, так, це ж формування Меркаби. Просто нижній тетраедр формується там автоматично так само в чоловіків і жінок теж вверх і вниз. Тобто тіло Вознесіння. Тобто це е, наше теперішнє вже для когось і для когось майбутнє. І тому, коли формується, ти коли з Богом починаєш іти, переходити, формується твоє тіло Вознесіння, верхній і нижній тетраедр, і ти будеш іти в різних реальностях на одній землі з іншими людьми. Тобто ті, що не возносяться, будуть тут і будуть мати погані низькі реальності, а ті, що возносяться, вони будуть мати зовсім інакші реальності. Тому одні будуть на землі ніби получати якийсь такий досвід до дуже болючі ще, на, можливо, пробудяться, а другі вже будуть мати зовсім іншу планету, зовсім, зовсім іншу реальність. І тому навіть колись я писала про те, що пробудяться всі піраміди світла на землі. А ці піраміди світла – це і ми з вами.
Дякую, це чудові практики, неймовірні рекомендації. Нехай бережуть життя усіх людей, хто може це почути, те, що сьогодні ми озвучили в ефірі. Пані Анна вам пише: дуже дякую, ви мені сьогодні допомогли вийти з депресивного стану. Коли йдуть ваші передачі, стає легше на душі. Щось як штовхає продовжувати жити і дивитися з іншої сторони на ситуації. До речі, всього лиш послухавши розмову, дуже багато людей схожих відгуків пише, що вони виходять з депресії. Дякуємо вам, що ви завжди з нами.
Дуже рада, що можу бути корисною і недаремно проживаю своє життя.
Пані Вара пише: Аєчка, величезна подяка за вашу працю. Це завжди неначе свято, коли виходить нове відео з вами. Стільки чистої світлої інформації. Запитайте, будь ласка, у Аї стосовно Придністров'я. Наразі багато інформації шириться про їх залучення до війни, яка їхня доля і чи є загроза для Одеської області.
Ну, Придністров'я Чесно вам скажу, воно Росії не цікаво взагалі. Ну, це от те, що я бачу по-чесному, енергетично. Там немає ні армії, ну нічого. Ви прекрасно розумієте, і це, от я зараз мені показують ці території, куди Росія зайшла, ну вони щось з ними роблять, воно просто стоїть все. Вони спочатку ніби там показали, що вони там хтось ходять, якийсь ресурс складають, потім всі пропадають, і все. Так воно зазвичай, правильно?
Давайте глянемо на всю Одесу, там реально регулярні обстріли, немає світла, серйозно все.
Ну от, так як мені показують, розумієте, я ще хочу пояснити, що чому це відбувається. Відбувається, коли відбувається зміна ментального поля у людей в світло, тим швидше перестають бути обстріли, розумієте? Чим більше місто, ви розумієте, тим більше різних менталів, думок, і тим більше, довше можуть бути іспити. То, що ми бачимо з Одесою, бачите, Київ, в принципі, тоді впорався. Ви пам'ятаєте, що могла бути окупація Києва, вона не стала чому? Завдяки тим людям, що вони бистренько розширились, здали іспит на цю тему і все. Ну, і, а в Одесі, що я бачу, хороша новина те, що більше половини, шістдесят-сімдесят відсотків уже пропрацювало людей, тому ще трошки.
Стосовно блекаутів, ми прекрасно пережили зиму, і коли ви сканували зиму, ви бачили, що не буде блекаутів. Так і сталося. Але зараз ситуація досить небезпечна. Я читала телеграм-канали, і дехто каже, що багато зруйновано за останні обстріли, і буде відновлюватися місяць, а то й півроку, а може і більше наша енергосистема. Чи бачите ви блекаути в Україні?
Ви знаєте, по-перше, обстановка, чесно вам скажу, я, я бачу енергіями, я не бачу там цими всіма, <laughs> скажімо, приборами. Ситуація тоді була в мільйон раз гірша. Там було такі все страшне, дуже оці от енерго всі ресурси, дуже страшні старі. Тепер я бачу, там нове, щось є вже нове. І навіть є таке, що можна там переключити на інше, щоб люди не були без світла. Тобто якогось там прям такого блекауту не буде.
Тільки в окремих містах, які близькі до кордону, які постійно обстрілюються.
Так. Так, тільки там. І, і то там, ну, там можуть бути на пару, це зрозуміло, тому що там ще йде трансформація.
І в мене таке запитання уточнення. Росії було б вигідно це робити взимку, коли реально українці можуть замерзнути, але вони почали це робити зараз. Чому так?
Ну, залякати. Розумієте, завжди, коли йде екзамен, завжди, зауважте, завжди тебе починають дьоргати, перевіряти на, на то, в чому в тебе був страх.
Тобто у нас зараз українці, ну я не говорю зараз про Путіна, я взагалі говорю за енергетичний стан, так? Тобто енергія як провіряє? Через, там, через них, вони нас перевіряють енергетично, чи ми готові, чи ми перелякаємося, чи ми там впадемо духом, але ми нормально все.
Тому, друзі, незважаючи на те, що ви почули зараз прогноз, і незважаючи на те, в якому місті ви живете в Україні, ви все одно маєте бути готові до того. Все буде заряджено, має бути куплено для того, щоб ви, якщо раптом немає світла на кілька годин, могли функціонувати.
Так, і головне зараз запам'ятати, що взагалі стабільного світу більше не буде. Ми маємо навчитись жити от в моменті. Ну його просто не буде, тому що зараз почне валитися весь решта світу. І нам треба просто бути в моменті, бути з Творцем, коли ми будемо з Творцем на зв'язку, у нас не буде страху, коли ми будемо своїми вищими тілами, тому що у нас буде точка опори вища. І ми будемо просто жити, тобто те, що зараз відбувається. Тобто зараз такий перехід, що ми маємо жити в час, коли навкруг нас все буде руйнуватися. Ми інакше не виживемо, якщо ми зараз, ну, можна сказати, у нас вийшла така суперпотужна репетиція, не репетиція навіть, а така, знаєте, потужне тренування на те, щоб ми вже такі будемо прокачані з вами, ми вже такі є. Ще інші країни, в них люди ще взагалі не прокачані до таких іспитів.
Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці «Мій світ». Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше ви зможете за посиланням в описі до цього відео.
І коли в дванадцятому році мені почало це от все приходити, що світ настільки зміниться, що ти, ну, а в мене ще тоді страх був, я вам серйозно говорю, це дванадцятий рік був, ще, знаєте, я не була ще на цьому рівні, на якому є зараз, а через десять років, понятно, я ще буду, навіть завтра вже буду інакша. І тоді ще в мене був такий ще, ну, менша дитина, менша була, знаєте, за дітей там переживаю, як мама. І мені зверху говорить, Шива приходив і говорить мені, що ти будеш бачити, як будуть помирати цілі світи, тобто все буде, ну, руйнуватися, тому що має народитись новий світ. І моє его так страждало, переживало теж, як зараз і багатьох людей так само переживає, що, як, особливо коли я вам розказую, як мені прийшло тоді, <laughs> як мені прийшло послання, що скоро ти попадеш в Царство Небесне.
Я не пам'ятаю такого послання, це дуже цікаво. Коли вам таке послання прийшло?
В дванадцятому році, осінню. Я питаюся, боженьки, кажу, Господи, тобто я почала, раніше я не записувала те, що мені приходило, а тут я почала ніби якби спеціально вже ченнелінг, знаєте, проводити і писати. І мені йде от така фраза.
Скоро ти попадеш в Царство Небесне і ще поможеш перейти своїм друзям. Ну, і поможеш своїм друзям перейти, засяєш ти і всі твої друзі. Тобто, ви розумієте, моя дочка старша каже: мама, яке Царство Небесне, в тебе двоє дітей, куди зібралась? <laughs> Я кажу: доця, мені так прийшло, що я скоро попаду в Царство Небесне. Мам, ти що, я не вигодую твою дитину, там, я не можу, в мене зарплата вісімсот гривень. Це було дванадцятий рік. Я кажу: доця, я знаю, що те, а в мене серце спокійне. Я кажу, то не то царство, що ви думаєте, це царство тут проявиться. Тобто, дійсно, воно так і є. І за цей час я, звичайно, знаю, що я вже тут проявляю Царство Небесне, я вже і є ним. Ви бачите, як ангелочки літають, аспекти, це ж теж проявлення Небесного Царства. Тобто для цього зараз не потрібно помирати, розумієте, сонечки?
А бачите, як можна по-іншому протрактувати послання? От, наприклад, приходить до людини послання, а вона його розуміє зовсім не так, як насправді це має відбутися. А, наприклад, отримав би таке саме послання якийсь представник з іділу, та? Підеш в Царство Небесне з собою забереш. То що б він зробив? Пішов би організував.
Ще й друзі забереш всіх своїх.
І друзів забереш, зібрав би друзів на вечірку якусь, та? Зробив теракт і забрав би з собою. Тому це дуже важливо, хто отримує і зчитує це послання і розшифровує. Це все дуже цікаво. Я хотіла вас запитати, чи взагалі на цій планеті є якесь безпечне місце, куди можна поїхати і не переживати ні за війну, ні за виверження вулканів, ні за цунамі, ні за теракти. Взагалі існує таке містечко?
Знаєте, існує, але мені Боженька так сказав, що він і мені його покаже, і не зараз. Тобто зараз це неможливо, тому що руйнується повністю, ви розумієте, де, щоб ви розуміли, які процеси відбуваються, переполюсовка повністю землі відбулася вже на тонкому плані. Тобто на землі, там, де зараз суша, має бути вода, і, ну і навпаки, розумієте. Тобто і ми будемо в своїх меркабах на тонкому плані, ну на фізичному це буде виглядати, ніби ми ходимо, переїжджаємо, ніби ви мені позвонили, або прийшло, і я кажу: ой, Оксаночка Гора, їдемо туди, або якісь там події, що сталося, ми переїхали туди. Тобто, і ми просто будемо, можливо, чути, а може і ні, про якісь інші, скажімо, реальності, що там щось відбувається інакше. І просто мені навіть приходило, що ті локації, які там в мене, наприклад, є, там, да, то Бог навіть мені дав знання, що вони будуть просто показані для матриці, вони мусять бути, щоб матриця думала, що я там буду жити.
У мене велике прохання, як тільки вам Бог відкриє це місце, прийдіть, будь ласка, до нас в ефір і розкажіть нам, поділіться. Звичайно, воно після нашого ефіру буде перенаселено, це однозначно, але якщо у вас буде дозвіл поділитися, дайте знати.
Звичайно, мені навіть вже показували, як це буде виглядати, буде будуватись нове суспільство, це буде острів, тобто, ну, щось таке має відбутися.
Ще поки що це в процесі. Мене поки що зараз готують до цього, це я точно знаю.
Рада вас була бачити, як завжди, час пролетів миттєво. Глядачі любі, пишіть свої відгуки, коментарі, пишіть свої запитання. Обов'язково буду вибирати, озвучувати у наступних ефірах. Дякую.
Дуже дякую, Оксаночка, дуже рада була бачити і завжди дуже моє серце так, ну, радіє завжди, тому що така спорідненість і відчуття, що дуже хочеться ще більше, більше себе дарувати, щоб всі почули. Ми навіть зробили, між іншим, з моїми помічниками іноземні канали, для того, щоб люди могли вже, тому що я ж побачила, що війна піде туди, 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 щоб вони могли почути, що, куди йти, що робити. Так що теж готуйтесь переходити теж на іноземні канали теж в майбутньому.
Дайте, будь ласка, посилання на всі свої іноземні канали, тому що у нас наші українці мають багато зв'язків з іноземцями, вони можуть їм переслати, показати, попередити.
Так, так, дякую дуже. Ми зробили англомовний і іспаномовний завдяки, між іншим, штучному інтелекту. Там, де є я, і перекладає повністю на іноземні мови. Але є можливість от використати такі технології, скажімо, матричні, але на благо божественне.
Ой-ой-ой-ой-ой, а в новому відео на каналі "Усе чудово" лікар Василь Чайка роздає не по-дитячому.
У нас війна закінчиться, у нас буде вспишка туберкульозу. Хочете ви цього чи не хочете, це буде. Це ж холера, це ж ужас, все, ужас, повмирають всі.
Чому на сьогоднішній день стільки діток мають екзему і дерматити? Чому?
Келих наполовину порожній. Но це не факт, це просто ваша інтерпретація цього. Всі засоби, які є в світі, обладають одним ефектом.
Що ви взагалі думаєте про ліквідацію паразитів з організму людини?
Ну як же ж, ну якщо в мене там глисти клубком, здача всіх аналізів, вона побудована на тому, що людина за це все платить.
Негайно натискайте зображення на екрані та дивіться нове відео.